А ви знали, що частота вашого пульсу у стані спокою дозволяє оцінити скільки вам залишилося жити? Так, є і більш точні показники ризику смерті. Наприклад, таким є індекс коронарного кальцію. Відео про це є у курсі посилання під відео. Але частота пульсу у спокої також може багато що сказати про ризики смерті. І мова йде зараз не тільки про серцево-судинні захворювання, а від будь-яких причин, як показали результати мета-аналізу, посилання під відео смертність збільшується на 9% за кожні 10 ударів серця в хвилину. Ані спокою, але що це означає? Це означає, що при низькій частоті пульсу, наприклад, 45 ударів ударів хвилину, ймовірність смерті дуже низька. А якщо частота пульсу висока, скажімо, 90 ударів в хвилину, то ваш ризик померти від будь-якої причини стає набагато вищий, тобто стежити за своїм пульсом у спокої в тому, щоб зрозуміти свій стан. А також робити щось, щоб його знизити. У натренованих спортсменів низька частота пульсу, десь 40, 45, 50. це дуже низькі значення. А у людей з серцево-судинними захворюваннями ішемічною хворобою серця, аритміями, гіпертонією, частота пульсу в спокої зазвичай висока, що підвищує ризик смерті. Проте хочу зауважити, якщо ви приймаєте засоби, які знижують частоту пульсу. Тоді ці значення ні на що не вказують. Нам потрібна частота пульсу в стані спокою, без будь-яких втручань або впливу на неї. Це буде правильним значенням. Ще в одному дослідженні виявлено, що у жінок в постменопаузі з частотою пульсу 76, в порівнянні з жінками, у яких пульс нижчий, ризик серцевого нападу вищий на 26%. Коротше кажучи, це є індикатор. Так він не дає повної картини, але його варто враховувати. Цей тест не вимагає фінансових витрат, просто відчуйте пульс пальцями та гляньте на годинник, підрахуйте кількість ударів в хвилину, що ж керує частотою пульсу. Тонус блукаючого нерва. Блукаючий нерв дуже довгий. Він виходить з мозкового стовбура і проходить через багато органів, включаючи серце, його кровоносні судини і те, що керує серцевим ритмом. Цей блукаючий нерв контролює парасимпатична нервова система. Вона відповідальна за відпочинок і травлення. Це так би мовити, активний фактор всередині тіла. Який знижує активність і сприяє відновленню, наприклад, якщо ви дуже активно тренуєтесь протягом хвилини. І перевіряєте пульс перед тренуванням, і потім в кінці тренування, коли він високий. А потім вимірюєте пульс через хвилину, через дві і через три. Чим швидше пульс знижується, тим швидше відновлюється організм, і тим сильніший тонус блукаючого нерва, тобто парасимпатичної нервової системи, яка діє як гальмо. Те ж саме стосується і стану спокою. Парасимпатична нервова система повинна тримати пульс на низькому рівні, це система відновлення, і ось як можна підсилити тонус блукаючого нерва і парасимпатичну нервову систему. Перше постійні і регулярні тренування. Але є нюанс, ви повинні відновлюватись, оскільки, якщо перетренуватись, здатність до відновлення знизиться. Так що слідкуйте, щоб не було перетрена. Наступний пункт сон. Нещодавно я почав експериментувати. І просто почав більше спати. Зараз я сплю 9 годин, і мені це дуже подобається раніше. Я спав лише по 6 годин на день і завжди вважав, що мені цього вистачає. А якщо що, я можу трохи подрімати. І ось я сплю довше і можу порівняти: 9 годин мені забагато 8 – те, що треба. Але після 9 годин сну я відчуваю себе набагато краще. Поліпшилися когнітивні функції і настрій. Я думаю, вам також варто споруди. Пробувати довше сон це допомагає відновитись, особливо серцю. Наступний пункт може шокувати багатьох: це голодування, хоча може і не шокує. Наступне дієта з низьким містом вуглеводів разом із голодуванням, вона сприяє зміцненню парасимпатичної нервової системи та перехіду з режиму бий або біжи в більш спокійний стан, стан відновлення. До речі, на низьковуглеводній дієті менше цукру, а рафінований цукор позбавляє вас двох речей, які саме беруть участь у контролі пульсу. Перша з них це калій. Нестача калію може призвести до прискорення пульсу. І однією з причин такого дефіциту є велика кількість рафінованого цукру, а також рафінованих зернових продуктів. Калій є ключовим мінералом, який допомагає знизити частоту пульсу. Його важливо отримувати зі здорового харчування, такого як зелень, овочі або у вигляді добавки. Вітамін В1 – інший важливий елемент, від якого залежить частота пульсу. Цікаво, що рафінований цукор також виводить з організму вітамін В1, Тому тим, хто споживає багато вуглеводів, потрібно більше вітаміну В1. Для діабетиків це особливо важливо інакше вони можуть важко пошкодити очі, нирки, серце та мозок. Вітамін Д також допомагає знизити як частоту пульсу, так і кров'яний тиск. Дефіцит вітаміну Д може бути причиною прискореного пульсу і високого тиску. І останнє намагайтесь тримати рівень стресу якомога нижче, так легко казати, але це дуже важливо. Отже, сьогодні ми обговорили частоту пульсу в спокої. Вам варто стежити, щоб вона залишалась на низькому рівні.